Вітаю, мене звати Василь, я займаюся консультацією та підбором оцинкованих причепів УРСА гарячого оцинкування. Біля мене стоїть причіп мого замовника, пана Любомира з Болехова. Він замовив причіп, ми його зібрали, через тиждень приїде, забере. Там ще немає двох підніжок, але вони доїдуть. Давно не було в мене відео ніяких, якраз хотів невеличке оголошення зробити. Зараз в нас буде два причепа під реалізацію у Львові. Це модель Універсал одновісний два двадцять на метр двадцять п'ять з низьким тентом, ось в такій характеристиці. Зараз ми його збираємо вже. І приблизно десь ще через два-три тижні приблизно приїде модель Оптіма два метри на метр двадцять п'ять, теж з низьким тентом, теж в такій досить хорошій комплектації, не самій-самій жирній, але в гарній добротній комплектації. Ось на екрані теж е, характеристики, е, як буде причіп виглядати. Тобто, якщо ви е, хочете саме в такому розмірі придбати, не хочете чекати і хочете придбати відразу вже зібраний причіп, то відповідно ви матимете таку нагоду. Так само ви можете без проблем приїхати і подивитися вживу причіп, оглянути його і зрозуміти, що вам підходить по доп. Опціях, які, яка модель, наприклад, чи універсал, чи Оптіма, які мається на увазі борти вам до вподоби, чи металеві, чи бакелітові. Бо, наприклад, сьогодні от приїздив Богдан зі Львова, дивився на цей причіп і собі замовив, цей, наприклад, причіп у нас два з половиною на півтора метра, а він собі замовив причіп теж в Оптімі з такими бортами, але замовив в розмірі два метри на метр двадцять п'ять. І ми разом з ним, коли причіп приїде сюди, то ми йому допоможемо той причіп зібрати. Тому, кому цікаво, прошу телефонуйте, зможу вас якісно проконсультувати і підібрати саме ваш ідеальний причіп Урса. А зараз ще кидаю невеличкий відеовідгук від мого замовника. Пан Микола зі Стрия, він же своїм причепом користується півроку добрих і вже може дещо розказати, що і як. Прошу до огляду.
Доброго дня. Хотів зробити такий короткий відгук за прицеп фірми Урса, який придбав Василя з Львова. От, займається таким перевезенням, рештування, місця є достатньо. Розміри того прицепа є два п'ятдесят на метр п'ятдесят. От. Вже, слава Богу, два роки їжджу. Ту не два роки, півроку. От.
Ніяких претензій наразі не маю. Робив собі ще ззаду на тенту таку рекламку. Займаюся орендами. От. В цілому, в цілому нормально, задоволений. От. Перевозив ще різні вантажі, і газоблоки, і мотоциклі. От. Все, все добре. От так він виглядає. Правда, трошки брудний. Пішли дощі. Але то нічого.
І саме головне, забувся сказати, неважливо, якщо ви не у Львові чи не в Запоріжжі, це не має значення. Тобто ми всі причепи Урса відправляємо в розібраному вигляді вантажним перевізником Delivery по всій Україні. І ви без проблем його можете зібрати. Наглядно в мене є дуже багато відео, як я це роблю, збираю, що за чим, на що звертати увагу. І це найкращий варіант, по суті, для вас, тому що ви, скориставшись моєю допомогою у підборі, зможете максимально його збалансовано підібрати, отримати в себе на вантажному відділенні Delivery в районному центрі чи в містечку. Зазвичай є такі відділення. Доставка не є дуже дорого. Єдине, що вам треба буде самому цей причіп зібрати, але зато ви будете чітко мати той причіп, який вам потрібен. Не те, що продається на площадках в базових комплектаціях ті причепи, які ніякі. А ви чітко підберете той тент, чи низький, чи високий, чи середній, чи з ручкою для підкатного колеса, чи без, чи з відбійниками, там, чи з посиленими замками на борти, чи з звичайними. Тобто дуже сильно вартість причепа залежить від доп. Опції. Але так само ці доп. Опції дуже сильно і покращують, полегшують користування цим причепом. Тому і моя задача якби зробити збалансов-, максимально збалансований для вас причіп, щоб він відповідав і вашому бюджету, і вашим побажанням, щоб ви максимально отримували задоволення від співпраці зі мною і від користування таким причепом. Тому телефонуйте, пишіть, а краще пишіть мені відразу на Viber, чи на Telegram, чи на WhatsApp, як вам буде завгодно. Вартість в мене така ж сама, як і на заводі у виробника, тобто ви нічого абсолютно не переплачуєте. Я просто менеджер, який знаходиться не в Запоріжжі на виробництві, а у Львові. І так само абсолютно консультую, мені не проблема з вами поспілкуватись тридцять-шістдесят хвилин, але ми обговорюємо все від А до Я, від оформлення, від коліс, від, там, не знаю, від На чому можна реально зекономити, а на чому, наприклад, не варто економити. Але я точно впевнений, як і більшість моїх клієнтів, які вже скористались моїми послугами, що ви будете задоволені тим процесом. Тому що моя задача, щоб у вас був ідеальний причіп саме для вас. Пишіть і телефонуйте. Всього найкращого. Па-па.